Усім доброго раночку. Знаєте, після зарядки, міні-зарядки, скажімо так, я почуваю себе набагато краще, ніж коли я її не виконую. Сьогодні ми їдемо додому, але перед цим нам треба доробити тут справи. Я поїм і піду допрацюю те, що я не допрацювала. Тим паче сьогодні треба буде вже приїхати і зайти на роботу, підготувати заняття. Тому ось так. Сьогодні теж <laughs> планів багато, треба вспіти.
Теж не реагирует.
Вийшла трошечки прогулятися, бо якраз гарна погода на природі, я вже надягнула шорти, бо спекотно. От, але коли ми будемо повертатися додому, я побачила, що там 14 градусів. В шортах там буде дуже-дуже спекотно. Але насолоджуємося поки сонечком тут, поки тут тепло. Я поглажу. От який гарнюнька. Починаємо?
Давай.
Давай. Нарешті я вдома. Просто. Тому що я приїхала, одразу пішла на студію приготувати весь матеріал на завтра. Деяку роботу забрала з собою, тому зараз буду дороблювати те, що мені потрібно доробити. От. А завтра вже на роботу. А я вам дякую за цей перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Нарешті Наташа повернулася. Сподіваюсь, що тепер надовго, бо скоро прийдуть дуже цікаві зміни. До речі, інстаграм. Заходьте, там це все теж буде. Всіх люблю, цілую і обнімаю. Пока!